Всім привіт! Я Садовий Ігор Миколайович, ветеран війни, особа з інвалідністю внаслідок війни. І так, е, спеціально почав звідси знімати, щоб ви бачили, що це не з камерою щось. А далі от така картина ужасна. Прям жахлива картина, наче після взриву в Чорнобилі, <laughs> коли ліс рижим став. Е, Дихати тут, ну, важко дихати, хоча вітер е, ну, якби допомагає, Е, тому що назустріч мені. А ззаді мене затоплена ділянка відходами від виробництва сиру. Вони не очищені, нічого, напряму затоплено все. Там далі відходів, е, сьогодні двадцять четверте вересня, там далі відходів до пояса. Е, Вони так і будуть триматися, вони нікуди не дінуться, в них одне, одне, що є, це випаровуватись, все. Тому що е, тут мочаристі суглинки, хоча тут мочарів вже давним-давно немає, але чому вони так називаються? Тому що тут трішки чорнозему, далі йде глина. Далі йде глина, і вона як плівка. І це все держить. Е, і ось, ну, що, що робиться, ви бачите самі на задньому фоні. От така картина. Е, дуже велика ділянка, десь пів гектара затоплена. І там, де ці відходи вже вивітрились, там починають заводитись опариші. Там десятьма кіло, <laughs> десятками кілограмів вже опаришів. Тобто е, є рівень, рівень падає, ну тобто не падає, не, не впітується кудись чи ще щось, а випаровується. Випаровується і дується це все на Крижопіль. Ми знаходимося в селищі Крижопіль. Ось тут буквально недалеко зразу будинки пішли. І на сирзавод, ну, в общем, повсюду. Куди вітер подує, туди і воно розповсюджується. Дуже сильний сморід стоїть, коли немає вітру. Тому що ці випари, вони тяжчі за повітря, вони стеляться, тому що це висока точка, найвища точка в селищі, можна так сказати. І ці випари, вони просто так стеляться вниз по всьому селищі. І тоді просто неймовірно неможливо дихати. Поначалу мене повідомили восьмого з водоканалу працівники, що тут стався витік відходів. дев'ятого я, ну, я не бачив, так з краю подивився, далі взяв чоботи, пройшовся, рибацькі такі. І просто був в жахі, в жахі це, жах це був. дев'ятого я перезвонив зразу в Держекологію, визвав поліцію, щоб це все зафіксували. Приїхали поліції, я написав заяву, вони відібрали пояснення, пофотографували все. Це було дев'яте вересня, а в Є Р Д Р відомості внесли вже одинадцятого вересня, аж в самому пізньому-пізньому вечорі. Тобто така ситуація. А в них є, ну якби по закону двадцять чотири часа, якщо не помиляюсь, тобто вже порушили закон.
Е, Далі я також е, звер- звернення писав е, в Держспоживслужбу, знову в екологію. Е, Перший раз я викликав поліцію, воно е, якби спорченим сиром воняло, що такого, ну, дуже страшного запаху не було, і просто по забрудненню земель. дванадцятого вересня воно почало, ну, настільки сильно воняти, вже таке, знаєте, як е, від гниючого трупа, скотомогильника якогось. Видно, почали роботу робити свої опариші і все остальне, і воно почало більше гнити. Е, Тоді була така погода ще тепленька, зараз похолодало. І е, дванадцятого вересня я знову викликав поліцію, е, щоб е, зафіксували моє заяву, звернення е, по забрудненню атмосферного повітря. Теж приїжджали поліцію, відібрали заяву, відібрали пояснення, але досі не внесли відомості в Є Р Д Р. Сьогодні двадцять четверте вересня. Е, Я в- у поясненні, у зверненні, в заяві там вказав, щоб е, викликали Держспоживслужбу, Центр по контролю захворювання. Теж е, долучили до цього всього, в них є потрібна техніка, е, прилади, які це все вимірюють. Е, Нікого не залучили, вони навіть в Є Р Д Р не внесли відомості, нічого не зробили. Тобто. Ось так у нас працює поліція. Е, я так розумію, що вони все це гальмують, тому що місцева влада, типа, ну там, шури-мури з ними. Тому що сирзавод не відказується. Він каже, да, наші відходи, все, наші відходи, труба не наша. Я так розумію, що труба була на обслуговування водоканалу, а водо... ну, це не точно, але я так розумію, що була на обслуговування водоканалу, так як вони тут перші появилися. І, е, ну, звіс- звісно, відповідає місцева влада за це все. Можливо, воно так все гальмується, нікого не долучають, все остальне. Нагадую, воно не впітується, тому що далі глина, глина як плівка, в нього є одне тільки – випаровуватися. Е, випаровуватися, гнити, при цьому всьому створюється величезна кількість бактерій, грибків, шкідливих газів, неймовірно шкідливих. Е, Плюс е, велика кількість опаришів, е, мошки, мухи, і Бог ще знає, що там буде виводитися. Ось така ситуація. Е, Звертався я всюди звертався. Е, Були тільки тут а, е, с- слідчі з Вінниці е, стратегічних розслідувань, привезли з собою е, еколога. Еколог відібрав зразки ґрунту. І з Держгеокадастра привезли хлопчину, він відбивав, е, яка територія забруднена. Але тоді ще було важко сказати, яка вона дійсно забруднена. Це буде видно, коли оце все напітається, що ззаді мене, і дерева більше почнуть повисихати. Тоді вони просто міряли саму калюжу. Саме озеро, це не калюжа, озеро. Тому що затоплено близько пів гектара.
Ось там ззаді мене, е, мене там тошнить просто, я не буду підходити. Хоча я вже відео відзняв. Е, Там е, до пояса зараз відходів. Це все випаровується і все. Е, ось така ситуація. Ну, не знаю, по- поки що, дивіться, восьмого стався витік, дев'ятого я вже звертався в Держекологію, е, поліцію визвав, все остальне. Досі абсолютно нічого, нічого не зроблено. Н- Ніяких спеціалістів наша місцева крижопільська поліція не залучила. І навіть е, друге звернення по забрудненню атмосферного повітря навіть не внесли в Є Р Д Р. І не залучили Держспоживслужбу, Центр по контролю захворюванням і, і Держекологію теж не залучили, нічого не роблять. Так, вже починає мене тошніти. Ось така ситуація. Сьогодні двадцять четверте вересня, нагадую. Це все так воно далі, далі, туди і так далі пішло. Звідси метрів, мабуть, сто. І колодязь стоїть, звідки воно витікало. Ось така ситуація.